Дякую, шановний пане Андреасе Шляйхере. Я хочу в особі пана Андреаса подякувати Генеральному секретаріату Організації економічної співпраці і розвитку за цей звіт. Цей звіт був опрацьований у співпраці і так само профінансований відповідно фондами, програмою підтримки освіти фондів відкритого суспільства і резервним фондом Євразійської програми, також Міжнародним фондом відродження, тут присутній директор Міжнародного фонду відродження Євген Константинович Бистрицький, Інститутом розвитку освіти у співпраці в залученні великої кількості експертів був, власне, презентований той звіт, який є зараз також українською мовою, і здійснено цей переклад за підтримки Міжнародного фонду відродження. Можна його подивитися, і в цьому звіті надзвичайно детально і аргументовано прописано багато тих проблем і перешкод, які нам треба подолати в системі освіти, які і знані нами, і деякі, які висвітлені під новим ракурсом. Звіт і цей проект розпочинався з 2015 року. І я хотіла б сказати, що за цей час, ми зараз знаходимося у 2017-му, ми вже зробили деякий прогрес по виявлених проблемах цього звіту. І я хочу, шановні журналісти, скористатися нагодою, щоб про цей прогрес розповісти. І це перші кроки, які, звичайно, потребують продовження, але важливо про них сказати. Отже, ми сьогодні, наприклад, починаючи від дошкільної освіти, я буду рухатися, власне, через звіт, так як і представляв цей звіт Андреас Шляйхер, а саме, у дошкільній освіті ми маємо черги. Зрозуміло, що як ми не даємо тієї пропозиції, якої очікує від нас суспільство, ми створюємо ажіотаж. І в цьому є великий ризик для будь-якої корупції, тому що там, де є перевищення попиту над пропозицією, там є завжди зловживання. Тому для нас категорично важливо подолати чергу у дошкільні заклади. Зараз у нас ця черга складає близько 78,5 тисяч дітей. Ті, які є, власне, в тому дошкільному віці і мають знаходитися у дитячих садочках. Завдяки фінансовій децентралізації, тому що локальні органи влади зараз мають значно більші бюджетні можливості, за минулий рік ми відкрили 26,5 тисяч місць у садочках. Це означає, що ми чітко в найближчому трирічному майбутньому маємо можливості, рухаючись таким темпами, подолати цю чергу і забезпечити українських дітей місцями в дошкільних закладах. Це є конкретний план. Так само, як сьогодні в усіх великих містах, де є проблема з чергою в садочках, впроваджується електронна черга. Ми ухвалили як уряд Постанова Кабінету міністрів про так звані корпоративні садочки. Це зовсім нова форма співпраці між приватною власністю, органами місцевого самоврядування, коли вони можуть створювати спільні дошкільні установи, а така спільна форма дозволить здешевити для батьків саму цю послугу дошкільної освіти. Так само ми дебюрократизували і оновили санітарні норми до дошкільних закладів, що нам сьогодні дозволяє відкривати також за допомогою приватної ініціативи маленькі садочки. Тому що участь дитини в дошкільній освіті значно збільшує її шанси, покращує шанси для навчання потім у школі. В загальній середній освіті відзначено у звіті чітко порушення такі. Перш за все, неналежне використання батьківських внесків. Шановні колеги, в проєкті закону про освіту, який ухвалений в першому читанні, ми записали обов'язкову норму для кожного навчального закладу України публікувати на своїх інтернет-сторінках чіткий звіт про їхні доходи як з бюджетних джерел, так і від батьків і їхні видатки. І тоді все стане прозорим і зрозумілим, і батьки зможуть контролювати і розуміти, скільки грошей цей навчальний заклад і на що саме отримав з бюджетів, як державного рівня, так і місцевого рівня. Вплив на закупівлю підручників. Як відомо, ми змінили зараз систему закупівлі підручників. Як результат цього року, вірніше в 2016-му, ми заощадили кошти і за них змогли надрукувати хрестоматію для початкової школи з текстами сучасних дитячих письменників. І це показує, що ми можемо також в цій системі залучити більше впливу від вчителів, які беруть участь у виборі підручників, що будуть друкуватися за кошти бюджету. Наприклад, вчителі голосують за вибір того чи іншого підручника, і друкуватися за державні кошти будуть ті підручники, які наберуть велику кількість голосів, і зараз, згідно з положенням, це є не менше 20 тисяч голосів вчителів. Я вважаю, що щодо підручників у нас ще надзвичайно багато роботи. А саме, критерії якості підручників повинні бути сучасними. Про Сама процедура вибору підручників має бути ще більш прозорою, і тут у нас є ще багато що робити. Приватні додаткові заняття вчителів. Так, це справді наша біль, і дуже важливо, щоб в школі ми подолали це надзвичайно неетичне і складне явище, коли вчитель стимулює репетиторство тим, що не додає дітям на уроці. Звичайно, це не є повсюдна ситуація, на щастя, але такі випадки також є. І тому ми зараз тісно співпрацюємо з батьківськими організаціями для цього, щоб це виявляти. Звичайно, що ми розуміємо, тут також треба працювати на підвищення соціального статусу вчителя. І те, що ми просунули цього року по єдиній тарифній сітці, підняли на два тарифні розряди соціальний статус учителів серед бюджетників, а також загальне підняття заробітної плати цього року – це 50%, на 50% зросла заробітна плата вчителів, і це є той крок, аби назустріч учителеві. І ми розраховуємо, що буде і крок назустріч учителів реформі, а також відкриття їх до методів компетентнісного навчання, до готовність до реформи нової української школи. У вищій освіті, для того, щоб не займати надто багато часу, я хочу підкреслити два питання. Перше – доступ до вищої освіти. Ви знаєте, що зовнішнє незалежне оцінювання, його запровадження при вступі до вищих навчальних закладів зняло питання корупції доступу на бакалаврат. Але у нас залишилася проблема у доступі на магістратуру. І найбільш вразливою сферою є магістратура з права. Тому саме тут, саме на магістратуру з права ми цього року запроваджуємо обов'язкове зовнішнє незалежне оцінювання. Минулого року це був пілот, цього року це обов'язкова вимога. І я думаю, що вона буде поширена потім і на інші спеціальності. Для нас другим великим викликом в системі вищої освіти це є забезпечення якості вищої освіти і запуск роботи незалежного агентства забезпечення якості вищої освіти. Нам не потрібно, щоб в нас змінилася тільки табличка з назвою для таких вразливих для корупції процедур, як акредитація і атестація. Нам потрібно, щоб там були справді прозорі процедури, і ця агенція працювала так, як совість вищої освіти. І у нас є амбіція, щоб вона ввійшла в європейський реєстр подібних агенцій, і тому ми будемо співпрацювати, декларуємо до всіх наших міжнародних партнерів. Ми відкриті для того, щоб всю нормативно-правову базу, за якою буде працювати агенція, формувати на базових цінностях таких агенцій, які є у Європейському Союзі, для того, щоб в цій сфері ми мали справді якісні зрушення у зовнішньому забезпеченні якості вищої освіти.
Дякую за увагу. Я готова буду відповісти також на ваші запитання. І дозвольте тепер мені передати слово директору Міжнародного фонду відродження Євгену Костянтиновичу Бистрицькому.
Дякую, Лілія Михайлівна. Ну, перш за все, я хочу подякувати нашим колегам з Організації економічного співробітництва та розвитку в